У нас є колекція предмети, але всі об'єкти, які ми з вами створили, вони повз колекції. Ми можемо отут в списку через затиснутий Shift вибрати всіх їх і от сюди прям засунути. І тепер вони у нас всі об'єднані в цю папочку, що дає нам змогу швидко їх відключати. Ми можемо, припустимо, об'єкт Plane вилучити з цієї колекції. От, окремо. І створити е, колекцію, припустимо, нову, е, назвати її земля, да, або основа. І поставити в цю основу сюди цей plane. І дивіться, що тепер раз, а plane у нас залишається. Тобто ми можемо одразу, коли у нас сцена вже складається з декількох об'єктів, ми можемо одразу, і я раджу одразу займатися отаким менеджментом сцени. Тобто для того, щоб у вас кожна ваша деталька була на, на, на вашій поличці, і ви знали легко, де у вас що знаходиться, і могли легко це знайти, коротше, заізолювати, видалити або навпаки там додати, вибрати і так далі. От. <clears throat> Насправді, отакий метод роботи, він значно легший, чим забивати, коротше, на менеджмент. Отут, от менеджмент сцени, да, це називається. Якщо ви на це забиваєте, ну, у вас потім буде боліти голова. Краще нехай у вас трішечки вона зараз поболить, і ви будете без проблем працювати, у вас сцени будуть акуратні, заорганізовані, ніж у вас потім вона буде, взагалі ви офігієте цього всього. От якось так.